Яка взагалі показує, ну я скажу, знаєте, дай Бог кожному регіону України мати таку місію, яка б допомагала нашим дітям з ДЦП і взагалі не тільки з ДЦП. І те, що практично повинна нести на себе держава, сьогодні ці два фонди виконують величезний обсяг робіт. І от хотілося б, щоб два слова ви сказали про діяльність організації, так, а я потім ще раз скажу про те, чому ми зібралися сьогодні тут.
Я розкажу про місію в Україну. Добрий день. Наш фонд існує вже 15 років і має два основних напрямки роботи. Перше – це допомога жінкам, які потрапили у скрутну ситуацію, пов'язану з небажаною вагітністю. Тобто це сім'ї, які чи одинокі мами, які просто не в змозі народити дитину по різним кризовим життєвим ситуаціям. На сьогоднішній день за 15 років роботи врятовано життя вже більше тисячі дітей. Ось, до речі, фотографії деякі з них. Другий напрямок нашої роботи – це медико-соціальна реабілітація для дітей з інвалідністю. Мова йде про важкі інвалідності, і наш фонд забезпечує повний супровід, що стосується медицини. У нас працює 8 лікарів з вищої категорії, які безкоштовно проводять медичні обстеження, які закупують ліки і надають допомогу цим сім'ям, які допомагають соціально, тому що деякі сім'ї не можуть собі дозволити навіть такі речі, як продукти харчування. Також ми проводимо дуже великий обсяг власне реабілітації. Це фізична реабілітація, це різні види арт-терапія, сенсорна реабілітація, ерготерапія, спеціальна освіта для дітей. Ми працюємо з дошкільнятами, допомагаємо їм розвиватися функціонально так, як це потрібно для їхнього віку. І також з дітками, яких ми готуємо до школи. Ми також працюємо з старшими дітками, ми їх навчаємо функціональним навичкам, навичкам самообслуговування і намагаємось пристосувати їх до життя, тому що на даний час, на жаль, ці сім'ї знаходяться в ізоляції. Вони не можуть вийти на вулицю, якщо вони вийдуть, їм нема куди йти. Якщо вони підуть, у них нема коштів себе забезпечити при цьому. Ну, коротко. І що можна сказати, на сьогоднішній день щорічно фонд обслуговує 400-500 дітей з інвалідністю кожного року.
Прошу.